Привіт всім! Ми в церкві Святого Миколая, яка реставрується. Бачимо, що не все ще відбудовано. Дуже древній храм ще з язичних часів. Ніби арки, ніби тут так символік карт ще. І тут Тайна вечеря в іншому вигляді написана. Дуже багато символів. Тайна вечеря Леонардо ніби писалася з цього храму. Дуже багато позначок тамплієрів, альбігойців, їхні стародавні хрести. Тут ми також спостерігаємо катарські хрести древні.
Тело там.